Що якщо ШІ вже знає, де лежить золото? Ні, це не кіно. Компанія Earth A I навчила штучний інтелект шукати справжні скарби під землею. Фішка проста і зухвала. Вони віддали моделі карти і масиви даних і запитали, де закопано, як це влаштовано. Беруть п'ятдесят років геологічних спостережень і годують спеціальну модель, та шукає гарячі зони, місця, де з високою ймовірністю сховані рідкісні мінерали. У Earth A I це називається платформою цільового пошуку мінералів. Далі польовий етап. Команда приїжджає в точку, включає бурове обладнання нового покоління і бере проби. І ось що виявилося диким. ШІ дійсно показує найперспективніші місця, де лежать корисні копалини. Цифри, які вирішують все. У дві тисячі двадцять четвертому році середня ціна однієї успішної гарячої зони по світу близько двохсот вісімдесяти мільйонів доларів. Earth A I витрачає приблизно сімсот тисяч. Відчули різницю? Це в чотириста разів дешевше. І видобуток не тільки золото, є срібло, платина, літій та інші метали. Що далі? Через кілька років такі моделі зможуть вести розвідку по всій планеті, а потім і за її межами. З такою технологією полювання за скарбами стане не легендою, а інженерною задачею. Земля і космос ще повні скарбів. Тепер у нас є інструмент, щоб їх знаходити. Чи етична ця наддешева розвідка родовищ? Напишіть свою позицію у коментарях.